Унесені степом, вісімнадцята серія.
Ого. Все. Рукавиці, перчатки. Джип. Телевізор. Оп, монети. Українські. Одна, дві е, копійки. Да. Да.
Зачем накидав?
Ну, проводка, я думаю. В двенадцатом году. После двенадцатый год. В тринадцатом году. Последний раз тут был свет. Был свет. А там, а тут, наверное, сарай, да? Есть. Так, тут надо аккуратно, бо тут еще. Да, воно може обвалитися. І накрить нас. Ось сюди. Кому- Що це таке, дивись, що це таке? А, це така пластмасова штучка. Там тут обычный мусор. Що, що тут? Що тут може бути? Тут головне головою не стукнуться, щоб <laughs> не обвалилося це все. Воно. Да. Тут коли жили люди. Да, в смысле? Да ладно.